Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно проглянув усі матеріали з візиту Зеленського та його першої леді до США. Там ніде немає Єрмака. Зате Зеленська скрізь така задоволена й усміхнена. Хто посмів відсторонити самого великого канцлера? Пише Тараса Чорновіла. Добре, поязвили, посміялися, а тепер до діла. От я помітив, що в Єрмака почалися проблеми десь у той час, коли розгорявся куртковий скандал у Міноборони. І справа не в тому, що там засвітилися два бізнес-партнери Єрмака – Шарапов і Плетньова. Особливо Плетньова. Там проскочило багато знаків того, що вплив Єрмака явно ослаб. Почалося після обкладинки на НВ з Притулою. Зе не пробачив цього підкопу Єрмаку, як і Коломойському Поворознюка з Інгульцем, як повтором авантюр із «Слугою народу». Далі у самому кінці серпня була перестрілка двох виступів Зеленського з протилежними посилами. Перший текст у Телеграм явно написаний Єрмаком, а другий – це особисте й довге інтерв'ю за головній медіахводі на плюсах. Там не було чути модерації Єрмака взагалі. Стиль єрмаківського писаки Дмитрія Литвина також пропав. До того ще можна побачити і додати пару дуже тупих і нетехнологічних заяв Зеленського 1 вересня, де він явно підписався з виборами і кінцем війни у цьому році. Уже тоді я писав, що Єрмака посунули Зубашвілі, а з мене посміювалися. О, тепер маєте. Зе поїхав у США, Олена з ним, а Єрмака немає. Ні, якщо він завтра-позавтра раптом звідкись матеріалізується, інстинкт виживання не тільки УЗ розвинутий, то я не дуже здивуюся, але поки його немає. Це дуже показово. Зараз Єрмаку якраз пора повторити досвід Льовочкіна в кінці 2013 року. Ми ж рухаємося не по спіралі, а по колу, на жаль. Кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення для перемоги у війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка з січня 2016 року по теперішній час воює на топ-корупціонерів, пише Євген Шевченко. Перше, Андрій Єрмак – корінь зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади у державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фунтів замінюють іншими. Проте кінцевий результат від таких перестановок, на жаль, не зміниться. Друге, Дениса Шмигаль. Кілька днів тому довірену особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром 400 тисяч доларів. Це була частина відкату з тих 1,4 мільярди гривень, які Шмигаль виділив відповідному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників по цій схемі, дорівнює 7 мільйонів доларів, 280 мільйонів гривень. Досудове Слідство триває. Четверте, Олег Татаров, довірена особа ЄРМАКА, яка у грудні 2020 року отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктові змінити підслідність у справі. Тож генпрокурор забрала справу у НАБУ, скерувала її в СБУ, де Баканов її успішно і поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ГПУ, МВС, ДБР, СБУ, БЕБ та суди і є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень. Хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.